Панове українці, а чи не зауважили ви те, наскільки позитивно сприйняли неукраїнці, які живуть в Україні, проект закону Зеленського про англізацію України? Практично всі публічні виступи проти англізації України були здійснені українською мовою. І це є природнім, що українці захищають свій культурний простір у своїй рідній українській державі. Пригадаємо, як не українці України голосно верещали. Через найменшу спробу українців хоч трішечки українізувати освіту, змі, державну вертикаль чи публічний простір України. То чому ж не українці України тепер не вирішать на весь світ про ущемлення гурського язика? А відповідь дуже проста і лаконічна. Перше законопроект Зеленського жодним чином не обмежує росіянський язик в Україні. Друге, законопроект Зеленського. Передбачає англійзацію України шляхом повного або часткового заміщення української мови англійською, практично в усіх сферах життя України. І тому цілком природне є те, що росіянці України, які за своїм визначенням є україноненависні, щиро радіють тому, що українська мова в Україні знищується шляхом англіїзації. Ну і чорт з ними з усіма. На час і виборці України оберуть у владу України, українців з україноцентричним світоглядом, які скасують цей та всі інші антиукраїнські закони і здійснять українізацію України швидко, жорстко і безкомпромісно. раз сподіваюся на це. Слава Україні!